Буде суд відносно того, як я жив на цій землі. Павло каже, що прийде той день, коли ми будемо давати звіт за себе, а не за людей, а не за те, що як люди про мене подумають. Не звіт, як він про мене думає, а звіт, що я робив. Як Бог про мене подумає. Оцей звіт будемо давати. Це такий важливий момент, щоб ми не сміщалися на когось, а дивилися, як ми працюємо для слави Господа. І це серйозна причина. Можливо, це буде? Ні, це буде, і ми будемо давати звіт про наші діла. Друге Коринтян п'ять десять. Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. Господь кожному дає своє діло, свій тягар, кожного своє є служіння. Але Господь, коли щось дає, то Він каже, що я буду з тобою. Пам'ятаєте, Він Матвія дав завдання в двадцять восьмому розділі, але Він сказав, ідіть, навчіть, і при цьому Він сказав, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. І Він нам дав Духа Святого. Тобто, якщо щось ми робимо, Його діло ми робимо, да, то ми не самі в цьому. Він поруч, Він допомагає. І цей тягар те, що ми можемо підняти і нести. І якщо у нас буде опускатися руки, то Він буде допомагати.